Попри весь шум навколо того, що вже всі політичні партії, а особливо влада, почали готуватися до виборів, десь от досить таки відчутно резонує з тим, що відчуваєш всередині, оцей от текст Борислава Берези. Послухайте його. Він про те, що, як казали в тій е, радянській кінокомедії, «Торопиться не надо». Давайте чесно визнаємо, що величезна кількість політиків, як нових, так і старих, тих, хто хоче потрапити в політику також, уже живуть виборами. Готуються. Єдине питання, яке перед ними стоїть, це вибори будуть весною чи восени двадцять п'ятого року. Вони бігають, метушаться, збирають інформацію, домовляються, займаються рекрутингом військових, блогерів і публічних осіб і готують штаби. А дарма. Всі ці люди живуть хибними сподіваннями, що Трамп проведе перемовини, всі домовляться і будуть припинені бойові дії. А після цього будуть вибори. Але тут помилка може ховатися на самому початку цих міркувань і розрахунків. Може таке статися, що не буде ніяких перемовин, поки не буде стабілізований фронт. Поки окупанти просуваються, Путіну немає сенсу про щось домовлятися. Він буде тягнути час, а його війська будуть йти вперед. І лише коли фронт перестане зміщуватися, то він побачить, що не отримає бажане і, можливо, погодиться на перемовини. Можливо, але не факт. А поки фронт рухається, а наші війська вимушені відступати, то забудьте про вибори. Мені дуже хочеться, щоби для всіх політиків бажання перемогти у війні стало більшим, ніж бажання виграти на виборах. Без цього нічого не буде. Бажано, щоби зараз всі зусилля нашої влади були сконцентровані на обороні Покровська і стабілізації фронту. Якщо цього не відбудеться і ворог візьме Покровськ, то ми отримаємо не перемовини і вибори, якими хворіють політики, як на Банковій, так і за її межами, а замість того бойові дії на Дніпропетровщині. Забудьте про вибори, стабілізуйте фронт. І, як казав генерал Залужний, почніть бажати перемоги у війні більше, ніж перемоги на виборах. Тоді все зміниться. Від каналу «Самий Сік». Насправді тут Береза описав дуже таку тривожну імовірність. Бо направду доволі дивно зараз Путіну, який постійно наступає вже десь певне з рік часу, доволі дивно зараз йому починати сідати за стіл переговорів. Отож, дійсно політикам варто бути обережними і не влізати в цю пастку, не починати зарано ділити шкіру ще не вбитого ведмедя або трон президента. А владі взагалі на триста відсотків треба думати тільки про фронт. Але ми ж бачимо, що відбувається абсолютно протилежне. І від цього ще більш тривожно за стан фронту. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо!